СучасніКвітники вітають вас. Сьогодні я вам розкажу про таку цікаву, дуже гарну рослину, як гаура Ліндхеймера. А ця рослина родом із Сполучених Штатів Америки, з Техасу, з Луїзіани. І її якраз техаський колекціонер і вивів цю рослину. Вона квітує із пізньої весни і до ранньої осені. От скільки я ходжу повз оцей кущик гаури Ліндхеймера, вона постійно квітує. Правда, до неї близько трішечки страшнувато підійти, я камеру наводжу, а там стільки бджіл, що можуть навіть покусати. Треба бути обережними, бо бджоли якраз люблять ось ці рослини. Ця рослинка така чудова, вона постійно приваблює мою увагу. Я займаюся ходьбою в 11 тисяч кроків кожного ранку. Ось бачите, яка це гаура називається Flaming Pink. Вона така більш яскравіша. Тобто гаури Ліндхеймера, вони можуть бути різних видів, і вони всі отакі дуже гарні і дуже квітують. Ви знаєте, вони дуже люблять сонце. Ці рослини треба саджати на сонці, вони багаторічні, вони такі компактні, округла крона у них, вони невисокі, в основному до 90 сантиметрів вони ростуть. І ну, вони просто така якась милість на квітнику посадити і любуватися нею. Ну, ми бачимо ось оце фіолетового кольору, це вербена бонарська, або іще цю вербену називають Буенос-Айреська. Вона росте висока, до метру висоту і завширшки сантиметрів 50, на ній майже нема листочків, але дуже гарні квіточки. Ось якраз вербену бонарську можна саджати між тими ж трояндами, буде дуже гарно. Ось тут вона росте поруч біля саме хвойних рослин і росте якраз біля гаури. Гаура Ліндхеймера посіла таке гарне місце на квітнику. У мене є вдома така рослина також, така квітка, і її не треба саджати далеко. Вона на клумбі повинна бути, ось бачимо, лаванда тут і гаура поруч. Тобто ми повинні дбати про те, щоб її було видно. І ще, друзі, обов'язково гауру Ліндхеймера Не забувайте посадити на сонці. Вона не потребує зайвої уваги, вона росте чудово. Саджайте на будь-які ґрунти, вона не боїться ні глини, ні піску, нічого їй не страшно і її не дуже треба там добривами засипати. Вона буде і так рости і виконувати таку роль статистики яскравого в квітнику. Тобто, начебто невеликий кущик, але він акцентує, наприклад, тільки зелені кольори. Так, ми можемо посадити на місці цієї гаури, наприклад, ту ж трояндочку, якусь невисоку перед хвойними, перед ялівцями, бо вони також високими не ростуть. Але тут ось вона зайняла таке місце. У мене вдома є такий овальний квітник, і також я її посадила ближче до спереду, щоб я її посадила. Також біля лаванди, якось тут на цій клумбі вона росте. Відносно ж цієї рослини ось вербени бонарської чи буенос-айреської, то вона просто чудова, друзі. У мене такої немає, я зараз її вивчаю, я обов'язково посаджу її вдома між трояндами, тому що так, або вона повинна розростися великим кущем рости, або посаджаємо десь між високими квітами, і вона є такою ароматною і є такою дуже гарною прикрасою. Я вам дякую за увагу, а ми далі милуємося цими квітами. Гарного вам настрою!